Усім привіт! Сьогодні буде відео про книжкові покупки. Нарешті я вам покажу ті книги, які вам ще не показувала, які були придбані дуже давно. А, і так, це останні. Останні, більше немає мені вам що показувати, потрібно буде замовляти вже нові книги. Сподіваюся, скоро я наважуся це зробити. А, дуже багато виходить неймовірно гарних і цікавих книг. Не знаєш навіть, що обрати, очі просто розбігаються, тому буду думати, що мені найбільше хочеться, і, можливо, найближчим часом буду робити якісь замовлення ще. Ну, а сьогодні покажу, що я купувала. Всі ці книги були придбані ще минулого року. І давайте почнемо з, мабуть, дуже передбачуваних покупок, тому що це книги Шарі Лапени. Хто слідкує за мною вже давно, то знає, що я розповідала вам про цю письменницю, про її трилери. Я читала вже два. Це «Небажаний гість», а також «Подружжя по сусідству». Перша мені сподобалась більше, друга менше. Я не стала зупинятися, вирішила придбати інші книги, які вийшли в клубі. Ну, точніше, зараз вийшла ще одна, треба буде і її, мабуть, також придбати. Ну, власне, я вирішила купити ось такі дві книги, замовила на сайті ка ес де «Нещаслива родина» і також «Тут усі брешуть». Як бачите, обкладинки роблять в одному стилі, тому дуже гарно це все виглядає. А в такому ж стилі і книга «Небажаний гість», яку я читала. Тут такий прям заголовок: у цій родині всі мають таємниці, навіть мерці. В головній ролі тут і справді родина, а саме подружжя, і це подружжя знаходять вбитими. Чоловік зарізаний, дружина задушена. Хто скоїв це подвійне вбивство, невідомо. Детективам треба визначити, але завдання нелегке, тому що майже кожен родич або близький убитої пари має якийсь мотив. <laughs> Дуже цікаво насправді, тут дуже велика анотація, але основне я вам сказала, про що ця книга. Я сама, в принципі, більше нічого читати не хочу, нічого знати не хочу, тому що потім буде не так цікаво читати. Маємо ось таку зав'язку і побачимо, наскільки ця книга буде також цікава, як і попередні, про цю нещасливу родину, яку вбили. І ще одна книга, «Тут усі брешуть, ви не будете готові дізнатися правду». Страшно, страшно, але будемо готові, куди нам діватися, оскільки книгу купили, будемо читати і дізнаватися цю правду.
Тут у нас якесь містечко, безпечний район, пристойні сусіди, рай для родин із дітьми, рай, у якому кожний ховає за дизайнерськими гардинами власне пекло. А в головній ролі тут чоловік, поважний сім'янин, на перший погляд. Після скандалу з коханкою він розлючений повертається додому і несподівано застає там свою дев'ятирічну доньку, яка в цей час мала бути в школі. Під час сварки з нею Вільям остаточно втрачає самовладання. А вже через кілька годин Евері оголошують зниклою безвісти. Знову зникнення або, можливо, вбивство дитини. Щось таке вже було в подружжі по сусідству. Поліція опитує мешканців цього містечка. Виявляється, що майже всі приховують таємниці, так само, як і в попередній книзі. Тобто всі приховують якісь таємниці, у багатьох є мотив, мабуть. Кожна нова брехня родини сусідів зменшує шанси знайти дівчинку. Також дуже цікава анотація і цікаво буде прочитати ще цей трилер Шарі Лапени. І зараз ще вийшов новий трилер, я не пам'ятаю його назву, бачила вже в покупках у інших дівчат і а, також думаю, що придбаю його найближчим часом в клубі. Наступна книга, яку я хочу вам показати, як тільки я побачила в анонсах, що вона вийде, я зрозуміла, що я однозначно її придбаю, тому що колись дуже давно хотіла її прочитати. Вона в мене є в електронному вигляді, але коли я побачила це видання, то я вирішила, що ні, все-таки я маю придбати цю книгу, не читати її в електронці. Це в нас по сліду Джека Різника Керрі Маніскалко. Дуже популярна книга. У Керрі Маніскалко декілька вже книг вийшло в цій тематиці. Наступна буде про Дракулу, ще наступна третя там про Гудіні, здається. Ну, там вже декілька книг є. Сподіваюся, що вони всі будуть також видані у нас українською мовою. Це видавництво Bookchef. Дивіться, який тут гарний зріз. І книга розповідає про дівчину. Все, наскільки я пам'ятаю, буде відбуватися, здається, у вікторіанській Англії. І у головній ролі тут дівчина, їй сімнадцять років, вона донька заможнього англійського лорда. Але між цими всіма світськими чаюваннями, примірками модних суконь, вона веде заборонене таємне життя. Вона вислизає до лабораторії свого дядька, щоб вивчати моторошну практику судово-медичної експертизи. Ось така от неординарна дівчина, мабуть, феміністка, як це було вже модно в ті часи.
І досліджуючи тіла по звірячому вбитих жінок, дівчина втягується в розслідування справи серійного вбивці, а пошуки відповіді несподівано повертають її у власний захищений світ. Тут, до речі, ще є якісь приголомшливі фотографії, тут сказано, несподівані повороти сюжету, доповнені справжніми приголомшливими фотографіями. Це дебютний роман Керрі Маніскалко, і, звісно, він став бестселером New York Times. А де тут ці... А, тут якісь є фотографії, щось таке тут є. Трошки небагато, не половина книги, а де-не-де тут декілька фотографій я бачу. Якихось <laughs> чорно-білих, моторошних. Ну що ж, будемо читати. Дуже багато позитивних відгуків чула про цю книгу. І сподіваюся, мені вона також сподобається. Якщо так, то, звісно, буду купувати і наступні книги Керрі Маніскалко. І, звісно, якщо Букшеф буде їх і далі видавати. Так, наступна книга – це угу, книга Діани Чемберлен «Велика брехня у маленькому місті». Я читала у Діани Чемберлен книгу «Омріяна донька», яка мені дуже сподобалась, про подорож в часі. Це, я, я так розумію, вже буде книга, скоріш за все, в іншому жанрі. Ну, тут явно не буде вже подорожі в часі, тут щось таке драматичне, можливо, навіть якийсь трилер, така тут обкладинка в американському стилі. Які секрети заховані під пилюкою? Багаторічна таємниця, яку треба розкрити, темна правда, яку краще залишити похованою. Так, все справді відбувається в Америці у вісімнадцятому році. В головній ролі е, жінка, вона бере на себе провину за злочин, якого вона не скоювала, сідає до в'язниці. Мрію про успішну мистецьку кар'єру довелося залишити в минулому, якби не пропозиція від таємничого відвідувача. Якщо дівчина зможе відновити стару фреску на поштовому відділенні в південній частині міста, вона миттєво, миттєво вийде із в'язниці. Цікава пропозиція. Е, і ця дівчина не розуміється на реставрації, але погоджується, погоджується, бо відчайдушно хоче на волю. Однак те, що вона знаходить під шаром пилюки, вражає її. Картина розповідає історію божевілля, насильства і секрети маленького міста. Цікаво, що ж там за така брехня, велика брехня у цьому маленькому містечку. Що дізнається ця жінка, працюючи над цією картиною, які таємниці. Цікаво. До речі, в такому ж стилі вийшла ще одна книга в клубі Діани Чемберлен Там, ну, справді, обкладинка і назва дуже схожі, їх прям важко сплутати, але, наскільки я розумію, книги різні, різні романи, які між собою, здається, не пов'язані, але вони от в одній серії, в одному стилі. Я також думаю, що, можливо, придбаю ту книгу. Я так думаю, тому що мені сподобалась «Омріяна донька», але ось ці книги, вони трошечки, як я, як я розумію, в іншому жанрі, але я таки люблю читати, тому чомусь думаю, що мені має також сподобатись. Наступна книга – це Джулія Сілз «Убивство за етикетом». Гарна тут обкладинка, гарна анотація, те, що мені має однозначно сподобатись, тому книга в мене в руках. Те, що тут написано на обкладинці, окрім назви, вже змусить багатьох захотіти цю книгу придбати. Тут сказано: дотепна історія, яка поєднує атмосферу романів Джейн Остін з інтригою таємниць Агати Крісті. Просто супер, як я вважаю. В епоху регентства тут у нас відбуваються події. Порядній жінці для вдалого заміжжя достатньо було вміти небагато, мати ідеальні манери, гарно вишивати, співати і малювати. Однак жодна із цих речей не вдається Беатріс. Найкраща дівчина вміє розплутувати злочини. <laughs> Як це не дивно, тому що у нас тут справді будуть злочини, убивство, якщо вірити назві. Родина от-от може втратити дах над головою, мати в розпачі, батько-жартівник вважає ситуацію кумедною, <laughs> дуже кумедно. Тим паче, що скоро на бал прибуде найбажаніший холостяк. І яке ж розчарування спіткало родину, коли в розпалі танцю парубок упав замертво. Але для Беатріс це шанс застосувати свої навички на практиці та спіймати вбивцю. Тож вона на один вечір стає напарницею мовчазного і не дуже галантного детектива, котрий несподівано з'являється на місці злочину. Так, щось у нас буде і детективне, щось і від Джейн Остін, щось і від, е, не знаю, навіть щось і любовне, мабуть, має бути присутнє, і, звісно ж, гумор. Тому е, книга дуже мене зацікавила, і я її придбала, сподіваюся, сподобається. Далі наступні книги я вам покажу разом, обидві, тому що це, знову ж таки, книги одного автора, а саме Річарда Османа. Я дуже довго думала, купувати ці книги чи ні. Я читала першу книгу цієї серії під назвою «Клуб убивств по четвергах». Чесно кажучи, мені не дуже сподобалась ця книга.
І чому я вирішила купувати наступні, я навіть не знаю. Чомусь вирішила, що, можливо, наступні будуть краще, ніж перша. І вони всі такі гарні, така гарна серія. Не знаю чому, але буває і таке. Тому я придбала «Людина, яка померла двічі». Це друга книга, я вам її в минулих покупках показувала, здається. І вирішила придбати і третю, і четверту. Поки що, здається, чотири тільки книги вийшло, але, можливо, там більше в цій серії у Річарда Османа, я не знаю. А, і я придбала «Куля, що не влучила». Здається, це третя частина. А, тут в чому фішка? А, невгамовна четвірка детективів похилого віку, які розплутують злочини. Досить таки не банально, тому що, ну, детективи, які старенькі, які похилого віку, не часто таке зустрінеш в книгах. В цій книзі у нас буде знову якесь загадкове вбивство, вбивство журналістки, її машина полетіла зі стрімчака в воду, але тіла так і не знайшли. І от наша четвірка детективів, звісно ж, буде це розслідувати. І я не буду детально читати анотацію, тому що, скоріш за все, щось там буде пов'язано з попередніми книгами. Другу я ще не читала, тому, знову ж таки, не хотілося б щось собі наспойлерити. Сказано, що як у старі добрі часи невгамовні пенсіонери з властивими їм оптимізмом, гумором і легкістю вриваються в нове розслідування. Це максимум, що нам треба знати про цю книгу. І побачимо, можливо, наступні книги дійсно будуть більш для мене цікавими, хоча сама навіть манера подачі, сама подача автора, як він це все писав, описував, да, від різних персонажів йшла розповідь, і якось сам стиль це мені не сподобався. І якщо він буде в наступних книгах, а скоріш за все так і буде, ну то це не дуже добре. Треба більше думати перед тим, як купувати книги. Так, і четверта книга. Детективний квартет береться за нову справу. Вона називається так прям ем, <clears throat> моторошно «Останній демон». А, і знову ж таки не бачу сенсу читати так детально анотацію. Да? А, тут е, убито давнього друга цих детективів, і знову ж таки вони тут щось будуть розслідувати. Я так розумію, кожну книгу, якісь вбивства, які ці, ця четвірка розслідує. А...
Ага, якісь тут будуть у них уже проблеми, трабли, складні часи. Щось тут все вже не буде дуже добре в четвертій книзі у цього клубу. Побачимо. Книги справді дуже гарні. Вони всі в одному стилі, в одній серії. Ось ці такі мальовані персонажі е- цікаві, е- самі книги, обкладинки такі матові. Дуже гарні, справді дуже гарні. Але, сподіваюся, і всередині також все буде цікаво і, не знаю, чи гарно, але хоча б цікаво. І, до речі, ще одна книга, але це вже буде не художня література, це вже нон-фікшн, справжня наукова сенсація. Вже не знаю, яка е, книга це в мене з серії «Внутрішня історія», точніше, тут це зовнішня історія. Е, усе про ваші очі. Майже всі книги в мене є цієї серії, майже всі, може там однієї чи двох немає. І, звісно ж, про очі я також вирішила придбати. Не так давно вона вийшла. Автор цих книг Таня Глейзер, Генрі Фен і Шерон Фекрат. Скоріш за все, це лікарі, тому що над цими книгами працюють не просто якісь письменники, а саме ті люди, які знаються на тому, про що вони розповідають. Науковці, так. Ага, так, докторка медицини. Вони всі доктори медицини, наукові, наукові співробітники, професори і так далі. Ну що ж, про зір, про зір, аномалія ока, як воно працює, засоби корекції зору, уся правда про окуляри, блефарит, кон'юнктивіт, синдром сухого ока, види профілактика захворювань очей, косметична хірургія повік і життя з вадами зору, вікові зміни ока, вплив хронічних хвороб на зір і так далі. Нам тут обіцяють просте, подекуди дотепне, інформативне, експертне керівництво, яке стане на варті здоров'я наших очей, запобіжить хворобам і не дасть інфекціям зіпсувати вам життя. Ну, власне, колись е, дійде в мене <laughs> черга і до цієї книги, і я набагато більше дізнаюся про наші очі. І це були всі книги, ось така стопочка, чомусь воно кудись тікає. Ось така стопочка книг у мене з'явилася останнім часом. Як на мене, книги досить такі гарні, цікаві. Сподіваюся, вони мені сподобаються. І не, не дарма я на них витратила кошти, тому що всі ми знаємо, скільки зараз коштують книги. Тому перед покупкою, звісно, якщо ви не мільйонер, то треба дуже так добре обирати і думати, потрібна вам ця книга чи ні, хочете ви її читати чи ні. Слухати якусь свою інтуїцію, свій внутрішній голос, який вам, можливо, підкаже, ваша ця книга чи ні.
А, ну, намагаюся так і робити. Дякую вам за перегляд. Якщо якусь з цих книжок ви читали, обов'язково буду чекати ваші враження в коментарях. Ну і сподіваюся, скоро побачимося з вами в нових відео, швидше, ніж зазвичай. І до нових зустрічей!